Так, що тут у нас? Привіт, народ! Ви на каналі Dima Bar. <laughs> Коротше, друзі, я зараз у Польщі, біля Вроцлаву. Це у нас скейт-парк знаходиться в Кельчув. Та я хочу трішки для вас познімати. Блін, я ще не оговтався від дороги, бо реально їхав дня два, а то й 3 дні, коротше, сюди. Так що, поки є час, думаю, для вас зніму відос, бо я вже дуже, дуже так давненько нічого не знімав. І поки в скейт-парку <laughs> нікого немає, то думаю, зніму якісь трюкани, бо я дуже за вами скучив, друзі. Так що давайте зараз зроблю відразу п'ятірку в квотері. Тут, до речі, дивіться, ось такий парк. Ось такі прикольні фігури. Як бачите, можу зробити такий трішки невеличкий, як то обзор на то все. Дивіться, тут такі наклони. І скейт-парк дуже грамотно зроблений. Тут такі під волрайди стіночки, грайндбокс, рейла там одна, і з того боку одна. І квартира. Все дуже по уму зроблено. На ось цих фігурах я взагалі нічого не можу робити. Квартира дуже-дуже класні. Там взагалі, дивіться, ось такі квартира. Якщо так з байком порівнювати, ну вони, мабуть, ну, бачите, якої висоти. Хочу відразу зробити 540 в квотері. І що ще пороблю? До речі, вельчик мій. Я не знаю, я вам показував, що я тут на ньому змінював, не змінював, я вже не пам'ятаю. От зараз він ось такий. Все, що я за останній час змінював, це вилку. Встановив Odyssey R25 з Байкстафу купив. Дякую магазу Байкстаф за знижку. І, ну і що. Ну і шатуни я вам у минулому влозі показував, блядь. Минулий влог виходив півроку тому, мабуть. Ну не півроку, це я жартую, ну просто реально я дуже рідко знімаю, бо зараз плани змінились. І треба було якмога швидше виїжджати. Що, поїхали, я зроблю п'ятірку в квотері. Так, фух, начебто якось так п'ятірку зробив. Думаю, непогано так вийшло. Коротше, давайте на флету зроблю футвіп звідси туди або тут на флету футвіп 360. Поїхали?
Фух, one eighty bar зараз зробимо і будемо далі щось придумувати. Все, one eighty bar вже зробив, так що щось інше може зроблю ще. Не знаю, хочу на столі зробити якісь backwards. Backwards, 180 backwards, fakie 3. Ось так. Що, давайте спробуємо.
Head knocking on the six. Head knocking on the six. Pistol with me, bitch. Pop shut split. Sweeping leaves.
Довольний. Зробив, але зі спроби 20-ї, мабуть.
Girl, I'm getting pretty tired of you not saying yes. Girl, you know that I'm sick. I need somebody, need some rest. No, I hate when you smile, I don't wanna see that shit. 'Cause I'm broke inside my head.
Так, народ, я вже вдома, відпочиваю. І хотів для вас зняти трішки більше матеріалу і все інше. Але до скейт-парку приїхало ще більше райдерів, і я якось просто не хотів їм заважати, не хотів оце лишнє там то знімати, то сьо. Так що, щоб всі катались, щоб всім було зручно, то я вже виключив камеру, думаю, щоб просто всім не заважати. Але думаю, все одно заціните цей невеличкий, можливо, він такий не дуже, можливо, не такий прям дуже вау влог, але думаю, заціните. Так що ще раз дякую вам, друзі, за перегляд, дякую, що ви мене дивитесь. Я також думаю, що скоро, як всі справи владнаю, то буду знімати частіше для вас, але не знаю. Бо останнього разу, коли я так сказав, то ми нічого не знімали з вами, мабуть, <laughs> місяці 3-4. Так що буде видно, коротше, що воно та й як. Всього найкращого вам. Надію, що скоро ще щось познімаю. Так що давайте, покедова.